Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії» в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Світ потребує духовного відновлення. Задля цього тільки в Йоганесбурзі зібралося 15 тисяч людей, а наступного року розпочинається проповідь Євангелія в найбільших мегаполісах планети.
Не має значення, якою мовою ви розмовляєте, якого кольору ваша шкіра, який у вас соціальний статус та освіта. В Христі ми всі одне.
Грає море бруду. Так тепер можна заспівати про Київ. Українську столицю визнано одним із найзанечищеніших великих міст Європи. Що працював сепаратор клітин крові? В Донецьку малі адвентисти дали доброчинний концерт для онкологічно хворих однолітків. Світ потребує духовного очищення. Задля цього тільки на стадіоні в Йоганесбурзі зібралося більше 15 тисяч людей. Вони прийшли на зустріч із президентом церкви адвентистів сьомого дня Тедом Вільсоном, котрий присвятив своє життя вивченню Святого Письма і приїхав зміцнити віру інших, цього разу мешканців Південної Африки. Для духовного зростання та християнського згуртування пастор закликав кожного слухача щодня читати по розділу Біблії в межах проекту «Відновлення його словом». Учасники програми саме закінчили досліджувати книгу «Буття». А вже наступного року, повідомив Тед Вільсон, розпочнеться проповідь Євангелія в найбільших мегаполісах планети, таких як Нью-Йорк чи, власне, Йоганнесбург.
Я посвятив своє життя для того, щоб глибше і глибше копати в Божому Слові, і закликаю робити вас те саме. Браття і сестри, це важливо – бути єдиними в Ісусі Христі. Для мене немає значення, якою мовою ви розмовляєте, якого кольору ваша шкіра, який у вас соціальний статус та освіта. В Христі ми всі одне.
Утім, у групі ризику не лише безхатьки, а й так звані пересічні громадяни, люди заможні, що буквально нищать своє здоров'я шкідливими звичками, пиятикою чи курінням. І рятувати їх самих від себе дедалі частіше беруться не лише соціальні служби, а й церкви. Так у містах України для поліпшення здоров'я нації провели акції адвентисти сьомого дня. В Житомирі, Вінниці та Черкасах учасники проекту застерігали, зокрема, про небезпеку, яка чекає в пачці цигарок, і пропонували замість тютюну харчові продукти.
Цигарку на цукерку міняли в Житомирі під час акції, приуроченої до Дня відмови від паління. Учасники акції пройшлись по центральній вулиці міста, закликаючи курців залишити цю згубну звичку та зробити крок до щасливого майбутнього. Організувала і провела акцію Церква адвентистів сьомого дня міста Житомир.
Зробіть крок з молоді нового покоління.
З молоддю церкви адвентистів сьомого дня, з молоддю, яка живе здоровим життям.
Ми очікували, що відгукнуться бажаючі кинути палити. Для них, я думаю, для тих, хто хоче кинути палити, це буде ще одна сприятлива можливість, тому що є всі для цього умови. Є відповідна література, є заклик, є команда друзів, з якими вони можуть це робити разом. І нарешті свято є.
До акції також приєднався громадський рух «Тверезий Житомир». Його керівник сподівається, що люди прислухаються до застережень і оберуть для себе якісне здорове життя.
Табачные изделия, курение в год, по данным Министерства здравоохранения Украины, уносит 120 тысяч жизней. Это около 20% от всех смертей в Украине. Табачный дым содержит 196 ядовитых соединений химических, 14 из которых являются наркотическими. То есть дело даже не в никотине, а есть намного тяжелее наркотики в табачном дыме, чем никотин. И есть ряд болезней, которые бывают только у курильщиков. Например, есть такая болезнь, называется облитерирующий эндартерит. Это в результате этой болезни у человека ампутируют ногу, закупорка сосудов конечностей. Эта болезнь бывает только у курильщиков. Легких, значит, там сердечно-сосудистые заболевания, которые сейчас Украина на первом месте в Европе и в мире, в первых местах. Это не что иное, как вот курение, употребление алкоголя, а не Чернобыль или какие-то там экологические проблемы.
В програму заходу також входив благодійний концерт, на якому до присутніх звернувся підлітковий лікар-нарколог, застерігаючи молодь не починати дружби з підступним ворогом, що ховається в нібито безпечних цигарках з фільтром.
Цигарка і жіноча краса – речі несумісні.
За статистикою, один з 10 курців взагалі не доживає до 35 років. Решта не лише сама хворіє, ще й у спадок дітям передає важкі хвороби та інвалідність.
Тютюн і алкоголь являються генетичними ядами. Це всі знають, що діти будуть народжувати хворих дітей, жінки будуть народжувати хворе покоління. І дуже сумно, коли бачиш хворих дітей, яким вже не можна допомогти, мається в виду вроджені вади, вроджені захворювання, генетичні хвороби. Це все провокують наркотики, алкоголь і тютюн.
В рамках акції передбачався обмін цигарок на продукти харчування. На диво курців на шляху зустрілось небагато. Приємно, що є в Житомирі молодь, небайдужа до свого життя і здоров'я.
Не курити, щоб жити!
Подібна акція проходила і в інших містах України. Вінничани та жителі Черкас також могли зробити вибір на користь свого ж здоров'я.
А ви вважаєте куріння шкідливим?
Звичайно, шкідливо.
Звісно. Так, звичайно.
Да, також, звісно, вважаю. Звичайно.
Так, дуже. Да.
Звичайно.
Конечно.
Так.
Конечно.
Да. Оно вредит здоровью.
Так, і нікому не рекомендую курити.
В организм внедряется такая страшная вещь, как 3,4 бензпирен. Более мощного канцерогена природа еще не выдумала. Вот близко к нему только сажа. Больше настоящая сажа из дымохода. Еще Толстой говорил так: когда я курю, я становлюсь тупее.
Куріння шкодить вашому здоров'ю.
Колись українці пишалися своєю зеленою столицею. Нині, якщо це й роблять, то радше за інерцією. Бо невблаганна статистика свідчить про інше. Державне управління охорони довколишнього природного середовища заявляє, що повітря в Києві проти минулого року брудніше на 15%. Матір міст руських дедалі більше засипають викиди автотранспорту. Її воду – відходи засобів для миття, через що фосфати вбивають усі живі організми. Сміттєзвалище переповнені. Як державні мужі громадські організації пропонують рятувати Київ, дізнавалася Катерина Філіпчук.
Київ вважається найбільш забрудненим містом серед усіх європейських столиць, так заявила президент Всеукраїнської громадської екологічної ситуації «Жива планета» Світлана Берзіна.
Город Киев можно отнести к категории наиболее загрязненных городов Европы, столиц Европы.
Така проблема пов'язана з тим, що стандарти Європи кардинально відрізняються від наших, заявляє народний депутат України Ігор Лисов. Затрати на створення продукції в Україні через застарілу технологію вдвічі більші, а через це більше і відходів.
Сьогодні наша держава самий великий імпортер природних ресурсів. Сьогодні ми на одиницю нашої продукції витрачаємо вдвічі більше електричної енергії.
А це впливає на економіку держави, пояснює депутат. Ну і, звичайно, відображається на екології, норми якої ми не в змозі підтягнути до європейських.
Наши предельно допустимые концентрации, гранично допустимые нормы отличаются от европейских. Европейское законодательство на порядок жестче в области охраны окружающей среды. Те же самые фосфаты, о которых сегодня говорилось, запрещены на законодательном уровне уже более 10 лет. Налажена система управления электротехническими электронными отходами. Это очень большая проблема, которая связана с токсическим загрязнением. В Украине этого нету даже пока еще даже на законодательном уровне.
До найбільших джерел забруднення повітря в столиці відносять такі підприємства, як «Екостандарт», 5 та 6 теплоцентралі «Київенерго», філію заводу «Енергії», Деснянську, Дніпровську водопровідні станції, які забезпечують необхідні умови для проживання населення у місті. Критична ситуація і зі сміттєвими полігонами.
У нас існують два полігони. Це полігон номер 6, який належить Київспецтрансу, який знаходиться на території міста Києва в селі Пирогів, де розміщуються тверді, будівельні відходи, та полігон номер 5, який був запроєктований в 1986 році. Полігон розраховувався на експлуатацію близько 20 років. На сьогоднішній момент полігон продовжує діяти, він Скажімо так, вже перевантажений, в досить критичному стані. Нові полігони не проєктуються, старі полігони не рекультивуються.
Дослідники розповідають, що під час дощів вода, що просочується крізь сміття, дістає підземних вод, а установлені фільтри своє віджили. Через тривалу експлуатацію вони не в змозі повноцінно захищати від відходів.
Многим показателям все-таки ситуация ухудшается. Это связано и с потреблением. Согласитесь, мы столько не потребляли в 80-х годах, о которых мы сегодня с ностальгией вспоминали. Вспомните мусорное ведро каждой семьи 80-го года и что мы сейчас имеем сегодня.
Не ліпша ситуація і у використанні автомобільного транспорту, а також становищі води.
У нас сьогодні, мені здається, в водоймах одна з таких, ну, неблагополучних становищ по воді.
Років 5-10 назад ми бачили, що наші водойми до серпня практично чисті. Зараз вода починає цвісти навіть в ранній період. Найбільшим забрудником в місті Києві є автомобільний транспорт, який з ріку в рік збільшується, фактично і збільшуються викиди від автомобільного транспорту. Шкода від цих викидів, вона найбільш, скажімо так, ощутима, тому що фактично автомобільний транспорт знаходиться по всій території міста Києва. Це і зони відпочинку, і тротуари, там, де постійно знаходяться люди.
Стан екології не залишає байдужими державу і громадські організації. Тому найближчим часом сподіваюся, що уряд прийме відповідні міри, перш за все у забороні використання миючих засобів на основі шкідливих фосфатів.
Міністерство екології проводить відповідну роботу. І я думаю, що буде в законодавстві в найближчий час заборона використання в торгівлі миючих засобів, які в собі мають фосфатні сполуки.
Надеемся, что ситуация будет при поддержке и политиков, и общественности, и, безусловно, органов власти, при поддержке средств массовой информации меняться и разворачиваться в обратную сторону, и Киев в ближайшие 10 лет станет той зеленой столицей, о котором говорили как о городе-курорте. Спасибо.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Християнським виконавцям випала нагода взяти участь у новому музичному конкурсі талантів Time to Shine – «Час світити», мета якого знайти кращого християнського виконавця Британії. Артисти зможуть виступити наживо на телеканалі Sky TV. Конкурс складається з чотирьох частин, куди входить прослуховування, відповідний виклик, музичний табір і фінал. Переможець проекту підпише контракт, який надасть можливість записати альбом, зняти кліп і створити власний сайт. Християнська книга «Ключі до таємниць творіння» стала лауреатом республіканського конкурсу «Кримська книга» в номінації «Світ дитинства». Визнання якості християнських видань Республіканським комітетом з інформації відкриває можливості для більш широкого розповсюдження Євангелія, говорить автор. Книга «Ключі до таємниць творіння» Деніса Петерсона може по праву вважатися енциклопедією креаціонізму.
Перше чорно-біле видання розійшлося тиражем близько 250 тисяч примірників. Сам Петерсен говорить, що цією книгою він зобов'язаний не своєму таланту. Вона – результат дії Бога в його житті. В Єрусалимі під Храмовою горою ізраїльські археологи знайшли найдавніше на сьогоднішній день небіблійне свідоцтво про Віфлеєм. Невелика глиняна печатка з написом на староєврейській мові є доказом, що Віфлеєм існував в період першого храму 1006-586 роки до Різдва Христового і входив до складу Іудейського царства. Півторасантиметровий фрагмент в трьох рядках містить слова «В сьомий, Вифлеєм і цар». Ймовірно, мова йде про послання, яке було надіслано в сьомий рік правління царя з Вифлеєму в Єрусалим, припускають вчені. Поки що вчені не можуть відповісти на питання, за правління якого з царів – Єзекії, Манасії або Йосії – використовувалася ця печатка. В кінці минулого місяця в прес-центрі «Уніан» на прес-конференції піднімалася проблема проституції в Україні, яка повинна бути дискваліфікована. За попередніми даними, понад мільйон туристів планують відвідати українські міста під час футбольного чемпіонату Євро-2012. Сьогодні на території України більше 50 тисяч повій, кожна п'ята не досягла повноліття. В період чемпіонату ці цифри можуть зрости в кілька разів, повідомляє CNL News. За українським законодавством за заняття проституцією дівчині загрожує штраф у розмірі 200 гривень, а клієнти цих послуг ніякої відповідальності не несуть. 6 червня мешканці планети мали змогу побачити рідкісне астрономічне явище – проходження Венери по диску Сонця. Навряд чи комусь із нині живих доведеться побачити його ще раз, тому що наступне проходження Венери, кажуть астрологи, буде лише в 2117 році. Протягом майже 6 годин темний диск Венери пересувався по диску Сонця. Побачити це явище можна було неозброєним оком в окулярах або через спеціальний фільтр. Ще краще спостерігати парад планет за допомогою телескопа або бінокля.
Нині не просто бути доброчинним і цінувати те, що маєш, зрештою, саме життя. А ось у Донецьку цього навчають змалечку. Діти тамтешньої громади церкви адвентистів сьомого дня дали концерт для однолітків, пацієнтів онкологічного відділення місцевої лікарні. Щоб підтримати і розрадити, виконували музичні твори класичних і сучасних композиторів. Зібрані гроші витратять на ремонт сепаратора клітин крові. Вже на вулицях малі доброчинці закликали перехожих стати донорами для тяжкохворих.
В Донецьку пройшов дитячий музичний благодійний концерт з метою допомогти дітям, хворим лейкемією.
Мы решили сделать именно такой концерт, и деньги, которые были собраны, они пойдут на помощь этого отделения в больнице ОЦКБ города Донецка, для того, чтобы эти дети смогли получить квалифицированную помощь.
Силами дітей з місцевої громади організовано програму, в якій виконувались музичні номери відомих композиторів-класиків та сучасні твори.
Організатори благодійного концерту ставили перед собою завдання спонукати дітей на допомогу одноліткам, які хворі фізично.
Во-первых, я думаю, чтобы детей научить благотворительности, чтобы научились отдавать другим, не только получать, но и отдавать. Это во-первых. Во-вторых, я думаю, что и тем детям, которые находятся сейчас на лечении в этой больнице, в этом отделении, им будет приятно знать, что и другие дети, они знают о них, помнят и готовы помочь им.
Часто без фінансової допомоги не обійтись, та важливішим за гроші є підтримка рідних. Благодійний захід спрямований на переосмислення глядачів цінності власного життя, розставлення пріоритетів та вміння радіти кожній хвилині.
Мы у них можем научиться тому, что очень часто не видим сами. То есть они живут и практически ничего не имеют. Мы живем, имея все, и не замечаем очень много. Очень бы хотелось, чтобы наши дети и мы, взрослые, почаще приходили в такие центры, больницы, где дети нуждаются в помощи.
Вообще жизнь, когда она есть, мы ее не ценим. Но когда мы видим тех людей, которые угасают, просто угасают и в молодом возрасте, просто ценить то, что нам Господь дает.
Найменші учасники концерту теж були небайдужі до своїх однолітків. Вони від щирого серця бажали їм одужання та запрошували до церкви.
Чтобы они выздоровели, чтобы они ходили в церковь. Чтобы было у них счастье, чтобы они выздоровели. Вот.
Кожен з присутніх отримав подарунок-малюнок. Авторами дитячих шедеврів були діти з будинку інтернату та дитячого садочка. А в холі молитовного дому всі бажаючі могли переглянути роботи юних митців. Учасники благодійного заходу також прагли нагадати, що всі таланти, фінансові заощадження та здоров'я від Бога.
Держишь меня и хранишь, со мною ты говоришь, и все знаешь обо мне, мой Отец.
Зібрані кошти підуть на ремонт сепаратору клітин крові. Та зупинятись на цьому організатори не збираються. Роздача листівок на вулицях міста, які закликають кожного перехожого поділитись часткою себе, стати донором для тяжкохворих маленьких жителів, стала наступним кроком у плані допомогти.
Я в свое время, когда была молодая, я была почетным донором Советского Союза, <laughs> правда, но мы все время ходили, сдавали кровь постоянно. И если каждый, если даже хотя бы, ну, каждый десятый откликнется на такую акцию, то я думаю, что это будет очень большая помощь.
Діти – наше майбутнє, а пілкуватись про майбутнє потрібно вже сьогодні. Марія Литовченко, Володимир Ребріков, Вісті Надії.
А в Миколаєві власними талантами славили Христа. Туди на фестиваль авторської творчості з'їхалися 40 творчих колективів із 15 населених пунктів України. Лунали вірші, пісні, інструментальні твори. Учасники кажуть, їх надихнув Бог.
Талановиті християни з'їхалися до Миколаєву на фестиваль авторської творчості.
Хвалили Христа, а саме таку назву мав фестиваль, численні творчі колективи зі всього південного регіону України. Мета фестивалю – підтримка, розвиток, підвищення творчого рівню авторів і виконавців.
Я планирую собрать вот те музыкальные номера, которые сегодня были. И мы хотели сделать маленький новый сборничек, потому что сегодня прозвучали новые, новые песни, новая музыка, стихи. Мне очень понравилось, что люди отзывчивые. Настолько вот люди хотят прославить Господа.
У програмі брали участь хори, музичні колективи, інструментальні ансамблі, декламувалися авторські вірші. Було багато молодіжних ансамблів. Не дивлячись на тотальну нестачу часу, сім'ї, роботи, навчання, учасники фестивалю все ж таки знаходили час на регулярні репетиції та виступи.
Когда любишь Бога, почему-то находится время. Если, конечно, с ним мало проводишь время, то ничего не успеваешь.
На самом деле времени нет. Но когда хочешь поучаствовать и прославить Бога, то понимаешь, что это необходимо вырвать время.
Приємно здивував віковий діапазон учасників фестивалю від 8 до 80 років. В програмі звучали не лише сучасні твори. Зведений хор міста Херсон виконав псалом, який був написаний в далекі часи обмеження релігійної свободи і переслідування з боку влади.
Вот сел и написал. Это была самая популярная песня в свое время «Восстанови нас». Сегодня это может быть не так актуально, потому что свобода, все. Но я всегда в заключение говорю: учите эту песню, потому что придет время, когда нужно будет петь ее «Восстанови нас».
Деякі учасники просто не уявляють свого життя без музики. Родіон з Одеси виріс у родині керівника Одеського молодіжного хору і практично з молоком матері увібрав музичні партії.
Я пока рос, и у меня уже внутри закладывалось все эти партии. То есть я когда пришел в хор петь, мне даже учить не надо было, сразу так все знаю.
В книзі «Вісті для молоді» Елен Уайт писала: «Музика була створена, щоб служити святої мети, спрямувати думки до того, що чисто, благодійно і піднесено. Завдяки подібним фестивалям музика продовжує служити людям, відкриваючи красу характеру Ісуса Христа». Юлія Самохіна, Олександр Новіков, Миколаїв, Вісті Надії.
Хай Бог надихає кожного з нас і не лише на пісні. Дивіться «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!